Слава Богу, браті і сестри, всіх вітаю святом Днем пам'яті трьох святителів Василія Великого, Григорія Богослова і Іоанна Златоуста, учителів Селенської Христової Церкви. Їх молитвами, щоб Господь дав нам мудрості стояння в істині Христовій вірі, щоб ми навчалися від їхніх трудів, які ви написали, від їхніх праць, щоб просвіщалися і пізнавали через їхні труди Бога. Зараз ми з вами, Божою милостю, Господь нам дав пару хвилин, почитаємо, почитаємо з вами Псалтирку, почитаємо 13-ту кафізму і помолимося о здраві і покоїнні. З вами, Анатолій, почаю, молимося. <клес> «Прийдіть і поклонімося царіві нашому Богу. Прийдіть і поклонімося Припад'єм Христу, царів нашому Богу. Прийдіть і поклонімося і самому Христу, Царів і Богу нашому. Благо, если исповедайтеся, і и пети имени Твоему Вышне, за утро милость Твої і істина Твою на всякую нож, салтирі з песни в густих, их, якобы мейсі Господі. в творенні Твоєм і в делих руку Твои возрадуйся, яко звеличишиеся діла Твоє, Господі. Зіло, углубившися помишлення Твоя, муж безумия не і не неразумей не разумеет сих. Неда прозє Боша грешница, яко трава, і про коша все делающие беззакония, яко потребятся в век века, ты живышни во век Господі, яко все врази твої, Господі, яко всі врази Твои погибнуты, разыдаются вседелающие беззакония, и во і сердца, и один Рога Рог мой. І старість моя, велее и мастіті, і возрі око моє на враги моє, і восстающие, на моя шия, услышат ухо мое, праведник, кедр і живлівані умножиться, насаждені в Дому Господні, во дворі Бога нашого процвітут, іще, старість, і ще умножиться в старості і благоприємні ще будуть, да яко коправ Господь Бог наш, і не с Господь, в влепо, то обличайся, обличайся, Господь, сили припоясся, и Бог тверди Всіленной не подвіжиться готов престол Твоє толі, отвикати Си, воздвігоша шарики, Господі, воздвігоша ріки, гласи Своя, возьму ріки, сотрения Своя, дласов в одної дивно висоти мирські Дів Вен високий Господь, свідення Твоє уверишся, дому Твоему подобається, Ти, не в Долготудні. Бог от Господь, Бог от не обеносе есть, вознесися, суддя, судья земли, воздаш воздаяние гордым, доколи грешницы, Господи, доколи грешницы восхвалятся, провещают и возлагают неправду, возлагали все делающие беззакония, люди Твои, Господи, смириши и достояння твоє, злобиша, давицу и сирового моріша. І пришельца у реша рішені, узлит Господь, неже урозуміє Бог, і ако не разумейте же безумне в людях, і буй некогда умудритесь, а ухо, не слышит лі, ілі создав і око, не смотреет ли, язик і не обличит лі. учай чоловіка разуму, Господь, весь помишлення человеческое, яко и сует на блажень человеке его же, аж і Господі, і от закона Твоєго научиш і його». Укрутите его дни, люды, донь же зриется, грешному яма, як у нее тренет Господь людей Своих и достояние Свое не оставит, донь же правда обратится на суті, держащиеся я все правее сердцем, кто восстанет мне на лукавну еще или кто сплет станет мне на делающей беззаконии. А ще не Господь помог бы мне в мале вселилась ва, душа моя, а ще глаголах подвижишься, нога моя, милость Твоя, Господи, помогай мне. Множество болезней моих в сердце моем, утешение Твое возвеселишь о душу мою, да не прибыть тебе престол, беззакония, созидая, труд на повеление, уловят на душу праведничу, и кровь не осудят, и бысть мне, Господь, прибежище, и Бог мой, помощь упования моего, и воздаст им, Господь, беззаконие их, и по лукавстве их погубит Я Господь Бог. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і прісно, і во віки вікова. Мінь. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Господі помілуй, Господі помілуй, Господі помілуй. Поминаймо за здоров'я, оздрав'я і спасіння наших рідних і близьких. 30 секунд, тишини. Спасі Господі і помилий рабо божьих. И всех сродников, и всех друзей, и всех ныне нами поминаемых, и всех воинов на поле брани, и всех просивших о них помолиться, и всех чающих Христового утешень, и всех православных христиан, Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Придите і возрадуемся, Господи, воспитанием Богу Спасителю нашему, предварим лицею восповеда и воплонях, воспитанием Ему, як Бог, вели Господь, и Цар вели по всій землі, як в Руце, і Госи конці землі, и высоты, гор того суть, як То есть Море, Той, той Сотворение, Иисуса, Руце, прийдет и поклонимся и Припадем. Йому і восплачемся пред Господи, сотворчим нас, як ото єсть Бог нашими людям, і пажите його, і овце, руки його днісь, аж ще глас Його слышите, не ожесточите среди с ваших, як опрогневані, под ни в пустині. вон же искусішими, отці ваші искусіши, і видіша діла моя». Четыре десятилетних годовах рода того, Ириек присно серцем сердцем що не познавши путей моих. Якся в Огневі моїм аші, покой мой, Господь, Господи, і песні нового, Господь, Господь, і вся земля, Господь, Господи, благословите ім'я Його і день от ней спасение Його. возвестите во язицях славу Його, во всіх людях чудеса Його. Яко вели Господь, хвалин, над всеми Боги, как все язик язык бесові. Господь же небеса сотвори, исповедание и красота пред Ним святыня и великолепия восхитили Его. Принесите, Господи, отечественный язык, принесите Господе, славу и честь, принесите Господи, и славу имени Его, возьмите жертвы и входите во дворе Его, поклонитесь, Господи, во дворе святым Его, якода подвижется от лица и вся земля, языцах. Яко, Господь во царице, ибо исправе Вселенной яже не подвижется, судит людям правости, да возеселятся небеса и радуется земля. Да подвижется море, исполнение Его, возрадується поля и вся я же на них, тогда возрадуется вся древа добравная от лица Господня, когрядет, яко когрядет, судите земли, судите вселенную правду і людям истиною своєю. Господь, воцарися, да радуется земля, да веселятся острови мнозі, облаки мрак, окрест Его, правда и і судьба, исправление і престола Его, Огонь, пред Ним, пред идет и попали окрест, враги Его. Освітіша молния, Його слене, ввіді подвіжиться земля, горе, якого воскрестає від лиця Господня, ліця Господа всієї землі, возвістіша небеса, правду, Його, і відіша всі люди і славу Його, да постидяться всі, кланюючися і стуканим, хвалящися о ідлих своїх. Поклонитеся ему, все ангели Его, слышите, возвеселися, Сион, и суді судья пради Господі, и ти, Господь вишній над всією землею, зіло вас, сі над всеми Боги, любящі Господа, ненавидіть зла, як хранить Господь душі преподобних своїх. Из руки грешничий избавит Я свет во все, праведнику и правым сердцем веселье, веселитеся, праведнее, о Господи, и исповедайте память святыни Его, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимося о здраві і спасінні своїх рідних і близьких. Поминаємо їхні імена. 30 секунд тишини. Спаси Господи і помілий робо їх. И всех сродников, и всех друзей, и всех нині нами тут поминаем, и всех просивших у них помолиться, и всех благодетелей, и всех войны на поле брани, и всех чающих Христового Тішенья, и всех православных христиан. Слава Отцу и Сину, и Святому Духу, Нині, и присно, и во веки віков, Аминь. Господь, Господи, пес новых яку нас отвери Господь, спаси его, Дісницы, и мышцы свята Его, Сказал Господь, спасенья пред предъзики откри правду свою, пом'яну милость свою Іакову істину свою дома Ізраїльів, вишив сі конси землі, спасіння Бога нашого, восквикні Ти Богові, и вся земля, Восподь, радися, і пойте, пойте, Господи, в гусли, в гуслих, и гласи, і в солом'я, в трубах кованих и гласом, труби рожани, возрубить пред царем Господем, Да подвижется море, исполнення Його селене, и все живущи на ней, реки восплещу рукою вкупе, горе возрадується от Ивця Господні, якого глядеть, яко идет судите землі, судите вселене правду и людям правостью. Господь воселись, да гниваються люди, сидяй на херовими, да подвижется земля. Господь, Сионі великий, високий людьми, да испаветься імені Твоему великому, яко страшно и свято есть. І, честь царєва суд любить, готовились сі правоти, суд і правду, и якви ты сотворились, вознесеті Господа Бога нашого, і поклоняйтеся подножню ногу Його, як у свято єсть Моисей і Арон, Верих Його і Самуїл, призиваючих ім'я Його, призиваху у Господа, і Той, послушавши їх, в столпі глаголашить ним, як охраняху свідення Його і повеління, Його я же даді їм. Господи Боже наш, Ти послушалися їх, Боже, Ти ті і вбивалися їм, і мщає на все начинання їх возносіть, Господа Бога нашого, і поклоняйтеся, Горі святі його, як у свят Господь Бог наш. Воскликніть Богу, і вся земля робота, Господи, і в весілі перед пред в радості. Видіть як Господь, той є, той є Бог наш, той сотвори нас, ані ми, ми, ж люди Його, і овці пажите Його. Вените во врата Його во исповедание, во дворі Його в пениях, исповедитеся Ему, ім'я Його, яко благ Господь, вік милості Його, і даже до рода і рода, істина Його. милость суд Сутво тебе, Господі, пою, розумію, разумею, путейни порочні, когда і ко мне, прихождах, не злоби, і серце мое посреди дому моєго, не предлагах предыдущим Мои вещь закону Творящие преступления возненавидях, непрельпи мне сердце строптиво, уклоняющегося от меня лукавинующего, лукавого не познах, той искреннего Своего сего и звонях, гордым оком и несытым сердцем в не едях, Очи мои, на верной земле посаждать я со мною. Ходя й по путіні порочності, і служаші, не живлящи пошрі посеред дома моїх отворяй гординю, глаголя, ні праведне, ні не справлящий пред очима моїма, во утрі і збивахся грішної землі, є ж потребіті от рада Господня, все ділище беззаконніє. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і прісно, і во віков, вікова. Амінь. Алілуя, аллилуйя, аллилуйя, слава Тебі, Боже! Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Господі помилуй, Господі, помилуй, Господі, помилуй. молимося за усопших. Одна хвилина тишини. Упокой, Господі, душу усопших, раб Твоїх. И всех усопших сродников, и всех усопших православных христиан, и всех воинов на поле брани, убиенных, и всех ныне нами поминаемых усопших, и всех отвек усопших и простимся, су решение вольное и невольное, и дари царствие Небесное». Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий святий, безсмертний помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, Нині, і присної во віки Амінь. Пресвятай Троїце, поміли нас, Господи, очисти Ріхи наша, владико, прости беззаконня наша, святий посіті сірині, мище наше, ім'я Твоєго раді. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сыну и Святому Духу Ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш Исси на небесех, да светится имя Твоє, да при царствие Твое, да будет воля Твоя, ко на и на земли, хлеб наш насущный, даж нам днесь, и остави нам долги наши, кожи мы оставляем должникам нашим, и не нас на искушение, но избави нас от лукавого. Оком, благотробним Господи, віш моє яко комалі жизнь моя издевается и отділ не сміє спасіння, сього раді молюся, оком благотробним, Господи, виж моє смирение і меня. слава Отцу І Сину, і Святому Духу, як у Суді пристоящий потисня душе, і страшного дні час помишляй, Судбо не милості в Єсніс отвореш милості, возопій у Бог Христу, Богу, Серце, вечір соріші, прежде даже не услужив, м'я. І нині і пресної во веки векова Амінь. Страшного Твоєго і грозного, і неумитного суда Христе в умі, приємдені час, трепещу, як злодії, студа, діла і діяння, ім'я слутая, я ж едина, сука содіях, прилежно, тим же страхом припадаю Тебе вопия болезненно, молитвами рочи и темного милостиве спасім'ях. Господі поміли, Господі, помилуй, Господі, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господі помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, святые, и живышни, живы, и всевидящим Твоим оком, презирай на всю тварь Тебе преклонихом воюю души и телесей, и Тебе молимся, святы и святых святых, простри руку Твою невидимые свята, жилища Твое и благослови все ны. Я ще без хом волі, і неволі, як облах, і чоловіку любиш Бог прості, даруй нам ім'я, не благає Твоя, твоє бої же милувати, і спасати, Боже, Тебе славу сіла, Отцу І Сину, і Святому Духу, нині і прісно, і во віки амінь. Спасі, Господі, браті і сестрі, Божою мілості, Господь нам дозволив, ми з вами помолилися, <кхід> прочитали Псалтирку. Ренадцу кофізму пом'янули наших рідних, близьких, воїнів, хвореньких, всіх, хто потребує молитви за живих, і помолилися за усопших. Спасі всіх, Христос, сьогодні в нас середа, День пам'яті трьох святих. Поста сьогодні немає, сплошна седмиця. Готуємося до великого посту. Так що поможи всім Боже, спасі Господі, всіх вас за підтримку. З вами був Чтець Анатолій, Божої допомоги. У Фейсбук є сторінка, є у Фейсбук? Є у нас сторіночка у Фейсбуці. Все, угу. спасі Христос.